Це продовження того, що ми вчора говорили в ефірі ТVi, що е, події розвиваються, коли розвиваються по такому радикальному сценарію, вони є неймовірно небезпечними. Ми вже зараз бачимо, що ось е, фактично створюються умови для прямого зіткнення між правоохоронними органами і протестувальниками, а це завжди е, фактично наближає країну до реальної громадянської війни. І я хотів би зараз закликати усі відповідальні сили і в опозиції, і у владі особливо використовувати всі можливості для переговорів. Якщо ще існує Верховна Рада як легітимний орган влади, там потрібно негайно збиратися, проводити круглий стіл, залучати для цього міжнародних посередників. І ось це може врятувати нашу країну від кровопролиття, яке фактично тут готується, і ми теж маємо це усвідомлювати.
Як ви вважаєте, може бути завтра під час круглого столу бути досягнутий консенсус? Чи можуть бути виконані вимоги протестувальників, зокрема покарання винних міліціонерів у розгоні Майдану?
Я вважаю, що потрібно, потрібно почати переговори з владою, і владі потрібно дослухатися до тих, хто вимагає такого покарання, а не думати, що можна ще раз розігнати цей майдан і потім вже виконувати його наступні вимоги, тому що е, ще один силовий е, якийсь момент, який може тут відбутися, він може бути просто незворотнім. Так що переговори, парламентарі, депутати Верховної Ради від партії регіонів, прислухайтеся до власної совісті, до власного сумління, е, згадайте, що ви народні обранці, і почніть розмовляти із своїми колегами, теж із народними обранцями. Тому що це розмова на рівні народу. Якщо народні депутати не здатні виражати його бажання жити мирно, то ми фактично не знаємо тепер, до кого звертатися в цій площині легітимності, тому що виконавча влада поки що фактично не діє.
Як ви вважаєте, чи може бути варіант відставки Кабінету міністрів?
Я вважаю, що це теж досить серйозний предмет для переговорів. І я не вважаю, що уряд зараз чинний, тому що важко собі уявити, що уряд в такій ситуації, коли навпроти людей стоять внутрішні війська, може виконувати свої обов'язки.